Друзі, всім привіт! Ще одна красуня з детейлінга вже готова до продажу після фотосесії, як завжди, відео для вас. Це OPEL INSIGNIA 2-літрова, 2 літра, 125 кВт, дизель на топовій комплектації в седані, в хорошому, я б сказав, в ідеальному стані, у дуже жирній комплектації. Машина пригнана з Німеччини. Друзі, відразу кажу, кому цікаве авто, тому буде і цікава ціна. Ціна буде в кінці відео. Так, машинка має в нас 189, по-моєму, тисяч пробігу. Чи 190, зараз глянемо, точно вже не пам'ятаю. Ну, зараз поїхали по комплектації. Ви вже бачите в нас Full LED оптику. Вона називається iLux, це матричне світло. Одне із самого топового світла на сьогодні, яке є, воно і вирізає розпізнавання пішоходів, підсвічує пішоходи. Тобто дуже класно, хто стикався, знає. В нас і, ви бачите, дистронік, в нас і контроль дистанції, і сліпі зони, і контроль полоси, і камери 360 по кругу в нас. Машинка вже готова до зими. У нас стоять бріджики зимові. Дуже гарні 18 колеса. У нас є броня від бровочки. Всі 4 одинакових, процентів 90-80 резини. Тому вже до зими авто готово. Також у нас ззаді йде вже LED-оптика динамічна. Отак от як в Audi, в АГ-групи. Досить круто. Теж камера взаді, збоку. 360 кругового обзору. Дуже гарно. Друзі, ви можете, не передає камера, от зараз передає, добре, гляньте оцей уголочок на сонці. От вона такий хамелеон, можна сказати, вона темно-синій металік. От такий от гарний темно-синій металік, дуже мелка крошечка. В ньому отак сфокусую. Воно не фокусується. Дуже, дуже шикарний колір. В тіньку вона така темна, на сонці дуже гарно грає цей колір. Так, шикарно взагалі дивиться ця машина. В нас є асистент паркування, вона сама паркується.
По сколах їх, зверніть увагу, машина не засічена. Їх парочка є, але такої як січки, щоб вибито, замотований передок немає. Отак дуже добре видно на світлі. Повний порядок. У нас і підігрів лобового, і ви вже бачите у нас проекцію на лобове скло. В нас на ручках нікель дуже гарно дивиться, безключовий доступ на 4 дверки. У нас тут є мертві зони. Так, мертві зони, контроль полос, все як має бути по асистентах, повний порядок. Вибачте, друзі, трошки засліплює, але менше з тим. У нас віртуальна панель, 180 пробігу, підігрів керма, електросидіння, вентиляція сидінь. Так, це все виглядає. Зверніть увагу сюди, це їхнє проблемне місце, тільки пилючка в нас є. А так все оклеєне в бронеплівку, воно не зацарапується, все буде дуже гарно ходити новому власнику. Екран також у нас в плівочці. Всі проблемні місця затягнуті в плівку. Зверніть увагу сюди. Тут повний порядок. Резиночка ніде не порвана. Тут також зеркала електро складаються. Може, це сонце не дає знімати. Дуже жирна комплектація. Ще раз, і підігрів сидінь, і вентиляція сидінь, і підігрів лобового. Проекція на лобове скло також у нас є. Антибліки, у нас контурні підсвітки салону в дверях, на центральній панелі. Електропривід сидінь з пам'яттю і регулюванням жорсткості спинки. Так, позаді у нас теж повний порядок. Задні підігріви у нас є. Комплектація, тобто така жирна, я б сказав. Гарно дивиться ця машина в седані. Така апаратура ефектна, я б сказав. От зараз себе дуже гарно проявляє цей колір. І на сонці, ну просто шикарний. Сидіння у нас спорт.
Тут імітація. Ну, імітація, але прикольна імітація. Верхній шкіряний пакет в преміальних машинах називається. Кермо у нас підігрівом, вже казав, не казав, не пам'ятаю. Збоку теж порядок, ніде нічого не подерто. Все супер. Я б сказав так. Так, бачите, який колір? Отак. Дуже класний, красивий колір. Особливо, коли вона затонована на таких правильних дисках. Взагалі, машина дуже шикарна. Німець їздив акуратненько. Лобове навіть, по-моєму, рідне. Лобове ні, друзі, помиляюсь. 19-й рік, але по оригіналу GM. Ви знаєте, що в Німеччині тільки сколи його вже міняють. Добре, що по оригіналу, з підігрівом все як має бути. У нас 189, я вже казав, пробігу, і зараз відразу вам покажу. Давайте зробимо так. Відразу я покажу вам VIN-код цієї машини. Отак. Кому цікаво, берете, переписуєте. Відразу ви запам'ятали VIN-код. Тут такий, як в BMW, да? Вже в стилі BMW такий плавник. Ну, прикольно. Це все теж дивіться в ідеалі. Все після детейлінгу, все зроблено гарно. Так, дивіться, так. Це, друзі, я вам показую сервіс. Так, VIN-код. Її. Поїхала. Комплектація. Так. 22.03, 186 тисяч пробігу. Тут все зрозуміло. Далі, далі, далі. Це те особисто, що я маю витяг. В нас на 156 тисяч, зверніть увагу, у нас захрієм. Це ремінь поміняний і всі комплектуючі ременя отут. Тобто, ну тут цеп, тут не ремінь, але тим не менше, він поміняний на 156 тисяч. Ми беремо так. Все підтверджується. Беремо її сервіску. Так, її.
Поїхали від першого сервісу. Отак. Останній сервіс з машиною у нас співпадає до кілометрів. Все правильно. Отут тут на 156 ремінь відмітка. Тобто в базі все є, друзі, будь ласка. Я максимально стараюсь вам це показати. І також ви вже собі маєте уявлення, що тут нема 300, 400, вибачаю, зараз фокусую, 300, 400 і так далі. Дивіться, тут, а? Жодної подряпини. Все дуже гарно. Детейлінг підкапотного простору також зроблений. Він-код 186 274. Двигун працює добре, ви чуєте все. Все відверто, все чесно. Тут нічого не погризено. Все добре. Так, тобто машина в нас з оригінальним пробігом. Він-код я вже пару раз показав, будь ласка, кому цікаво. Тепер, друзі, пройдемося по підкрасах. Тут є моментик. Не критичний, але він є. Так, капот у нас. Все добре. Боже, що ж не фокусується? Так, в нас є перелак переднього крила і дверки. Фари в нас в оригіналі, все. Тут навіть так. Це на товщину, якщо я прикладу зараз листочка, буде грубше. Тобто, бачите, навіть внизу оригіналу, а тут от у нас є підкрас. Отак от. Кримінального тут нічого немає. Все, стієчка у нас ціла. Все добре. Все порядок. Ну, хто розуміється, той не боїться. Дверечка так само, просто перелак. Можливо, десь була продерта, подряпана і перелакували. От.
Відразу для хейтерів, бо зараз будуть писати, що була бита. Отак, оригінал. Так, де там у нас? Оригінал. Оригінал, все тут добре. Ну, з ким не буває. Було зачеплено. Це все робилось на офіційному Опелі. В базі є. Все там порядок, нічого кримінального немає. Таке буває. Кузов у нас оцинкований. Тобто раніше Опеля не завжди робили оцинковані авто. Зараз дуже добре. Там, якщо комусь не зрозуміло, то тут не 900, тут у нас 99, 106. Все по оригіналу. Тобто, якби так, друзі, я думаю, нічого критичного немає. Є два косметичних підкраса. Нічого не різнить, все супер. Отака от апаратура. Ціна її буде 18,5 тисяч доларів. Тому я думаю, що на такому заряді це, в принципі, дуже шикарний варіант. Альтернатива Passat. Ну, 4 треба додати зверху на сьогоднішній день.
Ну, я суто прирівнюю з хорошими авто, тому хто там що буде писати, мені все рівно, друзі, що і за п'ятнашку можна купити Passat. Ну, беріть, купляйте, якщо дорого. А тим, кому цікаво, всім, хто пише нам гарні коментарі, друзі, нам дуже приємно, що ви на нас підписуєтесь, вам цікаво наша робота. Ну, в принципі, все. Всім гарного дня, саме головне мирного неба і хорошого настрою. Все, дзвоніть, пишіть, друзі, цікава перевірка в будь-якого експерта, будь ласка, звертайтеся, ми без питань. Завжди ми згідні на будь-яку перевірку. Все, всім гарного вечора.